Дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Карта перемоги. І знаєте, я про що скажу? Ви якось <clears throat> спланували е, свій шлях, зрозуміли, чого ви хочете, і кажуть про те, що ви цим перемагаєте. Тим самим, що ви просто йдете, е, незважаючи ні на що, незважаючи на спокуси, що ви <clears throat> послухали чиїсь поради і пішли все-таки в своє життя. Давайте подивимося, що вас порадує. Е, хочу кілька, кілька історій, кілька, кілька варіантів. Варіанти два. Значить, так і буде. Хотіла по-іншому, але добре. Давайте подивимося, що ж, ваш, що ж вас порадує найближчим часом. Хто ви в мене на сьогодні? Перший варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Другий варіант. Що вас порадує? Е, прямо таки хочу два послання на кожен варіант. Що вас порадує? Перш, перше послання, друге послання. Е, і пораду на перший варіант. По дві карти хоче, і на другий варіант. На дні колоди карта Грізного воїна про те, що ви щось відстояли. <clears throat> Обирайте варіант, знову ж таки, і будемо дивитися. Хто ви в мене на сьогодні перший варіант? Людина, яка щось своє відстояла, людина, яка щось своє захистила. Тут саме по карті ворогу вас не здолати. Можливо, ви побороли якісь, <clears throat> знаєте, якісь моменти, за якими ви раніше сумували, перестали за чимось скучати і пішли, <clears throat> не дають казати, і пішли в щось нове. Захистили себе, захистили щось своє із минулого в тому числі. Отак. Хто ще ви в мене на сьогодні? Людина в трансформації, людина по карті смерть, людина, яка винесла урок, яка знаходиться в уроці, яка вчиться відстаювати все своє. <clears throat> Що вас порадує найближчим часом? Дівочки. А тут вас порадують якісь стосунки, які ви начебто будете, хочеться сказати, відстраювати непоспішно, логічно, поетапно. Знаєте, почуття, які от начебто якась нова ветка вероятності, там, де ви зможете в цю саму людину ще раз закохатися. В кого не було партнера, знаєте, от ви якось зустрінете, значить, людину, з якою ви зможете спланувати і побудувати своє майбутнє. <clears throat> Отак. Тут буде і пристрасть, тут буде і неспішність, якось все буде в одному флаконі, хочеться сказати. Отак. Добре, що це буде за людина? А знаєте про що? Знову таки, або людина, яка, людина, яка захищає вас. Людина, яка захищає вас від сплетен. Можливо, ви не знаєте. Можливо, людина під мороками, за останніми особистими я скажу, або людина під мороками і вела себе якось неадекватно, або людина, яка, незважаючи ні на що, ні на всі, на всі плітки, яка захищає вас, коли ви цього не бачите. Тут і так, і так буде класно. Кажуть про те, що, знаєте, всі ваші <clears throat> якісь проработки закінчуються, всі ваші сумні підсумки закінчуються, і ви от ідете в якесь партнерство, нарешті домовляєтеся з цією людиною.
Зрозуміло, можливо, хтось просто відкриється, хтось за вами просто спостерігав і хотів чогось, але не рішався на стосунки. А тут вам це відкривається, ви знаходите якогось істинно нормального партнера. Перше. Далі, що вас ще порадує? <clears throat> Знаєте про що? <clears throat> Що ви якось е, зможете, знову ж таки, домовитися. Ви будете в виборі, в якихось договоренностях, не знаю, стосовно стосунків, стосовно якихось робочих моментів. І кажуть про те, що, от знаєте, між тим, щоб домовитися і придушити, що ви оберете? Ви оберете придушити все-таки і залишитися при власному правительстві. Тобто, можливо, ви розпізнаєте якусь ситуацію, яка начебто хотіла, хотіла полюбовно з вами хтось щось вирішити, а ви це просікли і е, знайшли підвох. І про те, що ви придушуєте посторонніх людей низьких вібрацій і залишаєтеся при своєму правительстві на високих вібраціях і в чистоті. По-моєму, прекрасно. Так, а ваші вороги у в'язниці. Ви цих людей просто ограничуєте від себе, відсікаєте. Отак. Давайте візьмемо вам пораду. Вам кажуть про те, що все одно будьте начеку, про те, що все одно за вами ведеться слежка, про те, що все одно про вас ходять плітки, про те, що у вас все одно будуть якісь ситуації, які будуть вас сколихувати. Але знову ж таки, згадаємо те, що ви на високих вібраціях, ви самі собі хазяйка або хазяїн. Ви от устойчиві, розумієте, вже посредством трансформації ви вже устойчиві. Що за люди? Ну, тут магічні роботи, да. Магічні роботи, можливо, навіть третіми факторами. І тут про те, що все одно вас так легко в спокої не залишать і, можливо, вас так будять, навіть скажу. І вам доведеться, от будять також через магію, прийняти свою тіньову сторону, розумієте? Отак. І щось вам, щось ви все одно ви якусь стабільність отримуєте в подарунок і залишаєтеся в щасті. Через всі ці проработки. Благодарна перший варіант. Так швидко, такий просто поток. Сідаю в таке вечірнє время суток, я взагалі ранкова пташка. <laughs> Але сьогодні чомусь так. Добре. Ні, просто зранку був особистий розбір. Другий варіант, подивимося. Благодарю перший варіант. Хто ви в мене на сьогодні? А ви людина, яка в пастці зараз знаходиться. Можливо, ви ще не робили якихось, хочу сказати саме слово, процедур по очищенню свого разуму. Про що пастки? Знаєте, от ці якісь пастки, знаєте, там, де, <clears throat> хочеться сказати, Вселенна дивиться, як ви себе поведете. Там, де вам це виходить в урок, там, де вас це чомусь навчає, і там, де Вселенна дивиться, чи підете ви все-таки своїм шляхом, чи просто підете по наклонной, е, Чи прийдете ви, чи, чи ви зрозумієте, що це пастка? Дійсно таки. Чи прийдете ви до ясності? Кажуть про те, що хтось зробить, хтось познімає мороки, дівчатки, і прийде до ясності. Про те, що також за вами слідкують. І не тільки люди, а й всесвіт. Да, дві карти пасток. Знаєте, Вселенна начебто наблюдає, як ви будете викручуватися. І це не хорошо, не погано, дівчатки, це просто так, як є. Добре, що хорошого станеться? Ну, в першу чергу, те, що ви це прознаєте, є таке слово. Що хорошого станеться? <clears throat> Добре, ви відкриєте якісь таємниці. Знаєте, хтось приймає свою темну сторону, хтось вирішує, відкриває якісь таємниці і вирішує діяти саме, не просто сидіти в цих пастках і щось вивчати, або питатися йти своїм, своєю стезьою, а ви саме вирішуєте щось прямо таке робити. Кажуть про те, що вам це буде не дуже приємно, можливо, ви не саме цього очікували, але є як є, і кажуть про те, що ви все одно починаєте щось відстаювати, в цьому плюс, шевелиться і щось, знову таки, кувати своє щастя. Отак. Це перше. Те, що ви відкриваєте якісь таємниці, які дозволяють вам вийти в ріст, навіть якщо через якісь неприємні моменти. Да, от вас вчать сражатися, вас вчать дивитися в оба, вас вчать оборонятися. Розумієте? І в цьому плюс. Далі. Друга ситуація. Що ще вас порадує? Що ви виплутуєтеся із усіх пасток, що ви обрітаєте своє, не віддаєте своє. І, знаєте, виходите на новий рівень своїх можливостей. Можливо, хтось мені йде, знаєте як, хтось починає якісь нові проекти, ті, що у вас довго-довго не виходили через ваші пастки. Хтось розбирається з цими пастками, прорабатує їх, не знаю, будь-якими моментами, медитаціями елементарно, чистками стихійними, чим завгодно. Просто ментально, пропрацювавши, порозмовлявши, розумієте? І кажуть про те, що всі люди, які вас намагалися заплутати, от ви з цього якось виходите. Благосно, не упустивши своїх можливостей, і ще й, і ще й навіть скажу, що ви будете ще й в виграші. Дівчатки і мальчики, як це круто. І ще, да, що це тотальна робота над собою, отримання інформації, розумієте? І кажуть, що, от знаєте, був якийсь момент там, де ви, можливо, нічого не бачили далі, далі свого носика гарного. А тут кажуть про те, що от ви розумієте, що вам є над чим працювати, вам є куди рухатися, вам є куди йти в розширення, і ця інформація вам приходить. Про що опудало? От про те, що, знаєте, ви якось дивитеся під іншим кутом, ви якось е, дивитеся по-іншому на світ, розумієте ще більше, розумієте свій шлях. Отак. І в тому числі, як вам прийти до фінансової стабільності. Да. Підказки вам будуть також іти. Кажуть, слухай свою інтуїцію і відстаюй своє. Да. І кажуть, що ваші горісті залишаються в минулому, тому що зараз ви володієте своїм життям. Вас тут вчать по обох е, аспектах, вас зараз вчать відстаювати себе. Не просто пливти по течії, розумієте, бачити ширше, бачити глибше. Так.
Котики мої б'ються. Підказка вам. Кажуть, вір в свої сили. Вір в свої сили, тому що тебе визнає рід, тебе визнає м- простір, тебе визнає Всесвіт. Заяви про себе. Вір в себе, і ти отримаєш визнання. Ти отримаєш захист, в тому числі е, юридичний захист, ви зрозуміли мене. Е, Кажуть про те, що ти відзеркалиш все, що хотіли в тебе вкрасти, що хотіли тебе розхитати, всі спокуси відзеркалиш і відзеркалиш своїх маніпуляторів дуже швидко, і вони окажуться у в'язниці. Отак, дівчатки. Благодарна, прекрасний розклад. Прекрасний поток, нереальні просто енергії, чесно вам кажу. Благодарна за те, що ви біля мене. Хто не підписаний, підписуйтеся. У нас багато цікавого. Хтось очищається, підказка, після крадників і мороків очищається через, після розсорок, через якусь злість очищаєтесь, дівчатки. Хто не робив, можливо, варто зробити. Добре, благодарна за те, що ви біля мене. Приймайте во благо, одягаємо інформацію во благо для себе. Благодарю вас.